Обідня перерва у «Совиному гнізді» черга. Тут у цей час починають видавати хліб. Його привозять по буднях благодійники міста. Волонтери тут працюють щодня з початку повномасштабної війни. Розповідають, раніше допомога надходила вантажівками. Нині її менше, проте вони не зупиняються, працюють нон-стоп, аби підтримати кожного. Щоб організувати роботу, у пункті діють спеціальні дні.
Ми намагаємося ж тримати, як завжди, вівторок дитячий день, тобто для мам з маленькими дітьми. Намагаємося раз на тиждень видавати продуктові набори, це для всіх внутрішньо переміщених осіб. Що стосується дитячого одягу, то ми маємо майже постійно нові іграшки чи одяг від ужгородців. Інше маємо співпрацю, тішимося з того з колегами з Німеччини.
Пані Юлія з Бахмуту в Ужгороді опинилася на початку війни. Перше місце, куди прийшла до волонтерів – пункт допомоги «Совине гніздо». Сюди приходить час від часу і зараз, сьогодні за одягом. Каже, що така допомога дуже виручає у цей непростий час.
Центр «Совине гніздо» сильно допомагає людям, які приїхали з окупованих територій. Тут ми отримуємо і одяг, і обув, хліб, ну, дитячий одяг. Я вже тут 4 роки проживаю.
Допомога тут не лише для переселенців. Наприклад, багатодітні чи малозабезпечені сім'ї теж можуть зареєструватися через соцслужби та отримати необхідне.
Багато можливостей є прийти, набрати дітям щось. У мене 7 дітей, я опікун 7 дітей. Ну, я користуюся тут постійно, і, ну, не постійно, так іноді приходжу сюди, щоб дітям щось набрати із вещей. Обично із вещей так я збираю, так щось дітям. Ну і дякую, слава Богу, що все добре так є. Я дуже радий тому.
Тих, кому потрібна допомога, не менше. Для психологічної підтримки тут проводять майстер-класи та навчання. Волонтери завжди відкриті до партнерства та співпраці. Докладають усіх зусиль, щоб підтримати українців у нелегкий час.